Всім привіт! voronGMD на зв'язку. І сьогодні ми будемо далі говорити про мій улюблений телеграм. Ми вже попередньої частини вияснили, що телеграм слідкує за нами і так далі. Ну, сьогодні відео буде більш цікавим. Пігнали, буде інтересно, як завжди. І ми почнемо з того, що предісторія. Є, був Павлік Дуров. Був він у Мета, скомуніздив код е, WhatsApp і зробив Telegram. Все, більше нам нічого вже не потрібно. І конкретно сьогодні ми будемо розбирати популярні тейки, чого українці все ще користуються Телеграмом. Окей, почнемо з першого тейка. Перший тейк не є тейком, на жаль. В Телеграмі реально є багато новин, але якщо б люди переходили на умовний Discord, то там би новини би були, тому що є попит, є, є продукт. Вау, як же зручно. WhatsApp зі смаком просушки Ф С Б. Ні, капець. Що ще я про то можу сказати? Купатися в російському багні то просто дебілізм якийсь і взагалі крінж. Краще користуватися іноземним або нашим, чим е, той ворожим. От розумієте? Та ви що? Є стільки підтверджень того, що зетнікграм прослухаються Ф С Б, що капець. І хтось до доказу того, що е, Телеграм не прослуховується, говорить, типу, що Павлік Дуровий в тюрмі. Я то хотів поставити як, е, стей, як тейк, але це просто доповнення до цього тейку. І що я можу сказати? Телеграм — це не розробка тільки Павліка, е, і є ще купа розробників. Та й тобі ніхто не гарантує, що він зараз прям е, той в власності умовної Mail точка ru Group. А Mail точка ru Group то вже власність Газпрому Медіа. Думай, думай. А, та й, а Газпром то вже тобі не хухри-мухри, а підсанкційна компанія. Угу. То, що ніхто не афішує, то, що Телеграм купили, то ще не значить, що його не купили. От е, то треба просто розуміти.
Я, якщо ти після того відео ще користуєшся телеграмом, то то значить, що у тебе синдром «какая разница», і тобі е, пофіг, і ти можеш собі спокійно качати ВКонтактік. А якщо ти після того вид- відео видав в Телеграм, то молодець. Ти хороший чел, ти хороша людина, і я тебе вітаю. До речі, у мене є одне питання до природи. Чого от була теплота, а тепер бац і сніг падає посеред весни? От уже думав брати шорти йти на річку. Якщо що, це був жарт. Але все одно то чуть-чуть ображає мене. А з вами був voronGMD. Не ставте лайки, не підписуйтесь на канал. Пока.